Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи, їх закрити треба бездомним дати, зрозуміло, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати — Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років тому, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна з можна позвонити. Ну просто як прогрес іде. Да? Але шкільна освіта, то як за оценки там, в пожопімньому. Чи як дрочати за ці оцінки в школі, чи як в коледжі, ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і ж, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там у ці деканису такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внешно, Все, як було, все сталося, Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Поняв, щоб вони там всі не збухались, не збомжували я не знаю, просто поміститись якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку. приучити їх що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, де да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум два. Тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поним? Всі інші там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна. Онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє води, точні, водив, точніше себе насильно вводив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти взагалі, як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну, от, ні, музична школа була супер. От реально, Но це б набагато краще було, якби ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуть ті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, це совєстка, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я чесно, я не розумію це освіти, Я, Я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-чителів, щоб вони займалися діти займалися тим, що їм подобається,